Привіт, дорогі, дорогі мої інвестори! Сьогодні у нас заняття, яке присвячено темі, називається воно "Розумний інвестор". Хто ж такий той розумний інвестор? Перш за все, хочу вас привітати, тому що ви вже знаходитесь в цій категорії, тому що ви вже знаєте дуже багато інформації, що таке інвестиції, як їх використовувати. Ви вже, напевно, і собі обрахували, порахували деякі інвестиції ви вже будете втілювати в життя. З цим я вас вітаю. І хочу подякувати за те, що ви були активні і працювали. Розумний інвестор, як на мене, це та людина, яка має інформацію, знає, де її промоніторити, знає, як зробити аналіз того чи іншого фінансового інструмента. І вам в подарунок я прикріплю посилання на аудіокнигу від Бенджаміна Грема, називається "Розумний інвестор". Це книга про те, як правильно поводити себе на фондовому ринку, як працювати з акціями, облігаціями, психологія фондового ринку. Бенджамін Грем – це є теж інвестор, який написав книгу, останнє видання цієї книги було 50 років назад, але, незважаючи на це, інформація в цій книзі на даний момент є актуальна. Я вам більше скажу, що Бенджамін Грем – це є наставник і вчитель Уоррена Баффета, що теж немаловажно, тому що Уоррен Баффет повторив так успіхи цього теж відомого інвестора. Тому рекомендую звернути увагу на аудіокнигу. Звичайно, на початку вам буде трошки важко її слухати, або можете замовити собі в інтернеті, почитати, так, полистати, або купити десь в магазині. Ось, ну, аудіокнига, думаю, зручний для всіх формат. Спочатку, можливо, буде трошки вам важко, але якщо ви вникнете, ви вже знаєте, маєте трошки знання про акції, про облігації, ми вже з вами це пройшли. І повірте мені, що якщо ви вникнете, ви зрозумієте, як себе поводити. Бенджамін Грем дуже класно це все описує простими словами. Вам, для людей, які вже мають трохи знання, буде це все ясно. Що далі? Розумний інвестор – це та людина, знову ж таки повернуся, яка вміє аналізувати і знає, у кого можна запитати, так, якщо десь в чомусь не впевнений. Тому що бувають випадки, коли люди до мене дзвонять і кажуть: "Ніна, не можу звідкись забрати гроші. Так, десь інвестував, так, не буду зараз називати якісь компанії, і не знаю, як звідси ці гроші забрати. Допоможи, будь ласка". У <laughs> мене завжди є таке наступне запитання до цієї людини. Скажи, будь ласка, а чому ж ти, коли ці гроші інвестував, не запитав у мене? Чому зараз є таке запитання? Тому, перш за все, будьте розумними інвесторами. І зараз ми трошки затронемо тему фінансових пірамід, тому що, як я вже про це говорила, ми вже про це говорили з вами на наших заняттях, що з кожним роком Фінансових пірамід буде все більше. Скамів, різних хайпів і так далі, тому що люди хочуть швидких грошей. Тому що людям зараз не настільки легко живеться, і дуже багато людей взагалі не знають того, що знаєте ви, да, в управлінні фінансами. І люди будуть хотіти швидких грошей. Отож, як бути розумним інвестором і не влізти, так, <laughs> в фінансову піраміду? Є пару характеристик фінансових пірамід, і ви маєте на них звертати увагу, коли вам пропонують десь заінвестувати гроші. Або, можливо, так, з'явився якийсь дуже новий, класний, модний проект, куди всі несуть свої заощадження. Тому, як розпізнати фінансову піраміду? Давайте я вам так трошки передісторії. Фінансові піраміди всі пішли з Америки. Так? Це, як то кажуть, джерело ще було в 1960 році. Це була американська компанія, і американських компаній пірамідальних теж було і є наразі теж дуже багато. Але в Європі, в Україні, зокрема, теж їх є багато. І вони з'являються практично кожного дня. І, чесно кажучи, я просто деколи в шоці, в такому дикому, як люди не можуть проаналізувати того, що їм пропонують. І реально є випадки, коли люди продають своє житло, продають своє майно, вкладають гроші з такою, знаєте, з ціллю заробити на цьому. Або, як говорять, я один з перших, я ще встигну вийти. <laughs> І насправді, ну, це з однієї сторони смішно, але з другої мені просто інколи хочеться плакати, коли ці люди лишаються без житла. І такі випадки теж в моїй практиці були, але вже люди приходили до мене і розказували цю ситуацію, і теж консультувалися, як вони з цього можуть вийти взагалі. Тому, перш за все, як розрізнити фінансову піраміду? По-перше, ви, як розумний інвестор, маєте дивитися, де зареєстрована ця компанія. В цій компанії має бути обов'язкова реєстрація, має бути документ, має бути сайт, мають бути вказані власники з картинками, щоб про цю людину, коли ви пишете в інтернеті, теж була інформація. Має бути статутний капітал. Давайте по порядку. Реєстрація має бути не в офшорних зонах. Коли ви собі можете теж подивитися в інтернеті перелік офшорних зон, він постійно кожного року чомусь зростає, так? Тому що є дуже багато островів. Так, це так трошки, як то кажуть, гумору. Але насправді, якщо звертаєте увагу на три таких офшорних зони, це є Сейшели, це є Північний Кіпр і це, як не дивно, Великобританія. Останнім часом дуже багато різних пірамідальних компаній було зареєстровано в Британії. Якщо ви бачите цих три країни, зверніть увагу на подальші показники, про які ми поговоримо. Не всі, звичайно, хайпові проекти, не всі вони є пірамідальні, якщо вони зареєстровані в Великобританії, але, як показує так досвід, що було дві компанії скамових, які були зареєстровані саме там. Тому, перш за все, реєстрація. І цей документ має бути з номером, який ви теж можете перевірити через сервіс. Я вам його теж прикріплю, де ви можете перевірити сертифікат взагалі, і чи він є не просто зроблений так в канві, грубо кажучи. Далі, власники. Вони мають бути теж перелічені обов'язково, і інформація про цих людей має бути в інтернеті. Статутний капітал. Що це таке? Це є запас коштів компанії, який на випадок того, що щось з компанією стається, компанія має можливість погасити заборгованість перед своїми вкладниками. Це називається статутний капітал. І чим він більший, тим краще. Ну, звичайно, так, розумієте, так, логіку. Далі, наявність таких людей, які рекламують цей проект і показують свої порше, свої дуже класні модні годинники, які, можливо, і китайські, але вони це видають за реальність. Так, оцей от такий антураж весь такий, що самий багатий, от за 2 дні вже купив порше і так далі. Будьте з цим теж дуже уважні, тому що насправді інколи люди навіть просто беруть в оренду авто, щоб записати рекламний ролик. І дуже класно, коли ви дійсно цих людей, які в цій компанії працюють, знаєте особисто. Тому, якщо вони роблять якісь презентації, обов'язково, якщо маєте нагоду, відвідайте, познайомитеся з цими людьми і просто подивіться, як вони говорять, як вони себе ведуть. Далі, які ще взагалі, на що звертати увагу? Людей, які працюють теж в цій компанії, як довго вони працюють. Я вам хочу сказати, що не одна піраміда не прожила більше, ніж 3 роки. Переважно всі піраміди розсипаються до року часу, назбиравши великий капітал з своїх вкладників, і все лопає, так? І <laughs> найкраще, знаєте, пояснення від людей, які вам цю піраміду пропонували, вони кажуть, ну ти ж вклав стільки грошей, скільки ти собі дозволив втратити. Тобто все одно ніякої ви правди не доб'єтеся. Тому давайте повторимо. Реєстрація офіційна, яку можна перевірити. Власники, статутний капітал, немає пафосу. І перевіряйте, скільки років цій компанії. Це є 5 основних показників, тому що показників є ще 4. Я вам теж прикріплю презентацію, як розпізнати фінансову піраміду, там більш докладніше ще по різних показниках Вам буде інформація, на що звертати увагу, тому що інколи такі хайпові проекти дійсно дуже класно замасковані. Але якщо ви навіть починаєте з реєстрації і бачите, що це просто офшорна зона, до якої ви просто потім не будете мати до кого звернутися, це вже є дзвіночок номер один, що щось тут не то. Тому, друзі, «Розумний інвестор», книжку я вам, аудіокнигу прикріпляю, презентація «Як розпізнати фінансову піраміду» прикріпляю. Будьте уважні і будьте розумними інвесторами.